Да, це буде обернено пропорційно.
Обернено про- е, обернена пропорційність.
Відстань та сама. Так, обернена пропорційність. Обернена пропорційність. Так, є.
Я спочатку написала обернена пропорційність.
Так, хорошо. Друга. Друге. Анжеліка.
Друге прямо пропорційність.
Прямо пропорційно, правильно. Друге це буде прямо пропорційно. І збільшується швидкість, то і довжина буде, звичайно, збільшуватися. Так, є.
Третє обернена пропорційність.
Так, от тепер тут обернено пропорційно, і тут в тебе
Обернена.
і тут обернено. Тепер ні. Четверте справді обернено пропорційне, а третє прямо пропорційне. Тепер пояснюю чому. Чисельник та значення дробу за сталого знаменника. От, наприклад, наш знаменник буде, наприклад, чотири. Ми його не збільшимо. Спочатку дріб буде одна четверта, потім буде дріб, наприклад, дві четверти, бо чисельник збільшується, потім дріб буде чотири четвертих. Що ми бачимо? сім четвертих. Збільшується чисельник, то і збільшується що? Значення дробу.
Знаменник.
Так, значить, це буде, якщо збільшується чисельник, то і збільшується значення дробу. Значить, в третій випадок це буде прямо пропорційний. А четвертий випадок, це буде обернено пропорційний. Чому? Тому що чисельник, наприклад, ось таким поставлю, наприклад, чисельник тепер чотири, а знаменник, наприклад, чотири перших, чотири других. Так, тут було це чотири, наприклад, восьмих. Збільшується знаменник, то значення дробу буде навпаки зменшуватися. Тобто в даному випадку це буде обернено пропорційна залежність.